Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогоднішні історії абсолютно різні, але обидві беруть свій початок на Донеччині. Люди, яких ми шукаємо, зникли в найгарячіших точках нашої країни. Але ми віримо, обов'язково знайдемо їх живими. Повномасштабна війна роз'єднала Яну з другом із Бахмута.
Он дошел до места назначения и пошел обратно к моему дяде, но так и не дошел.
Марія втратила зв'язок одразу з трьома найдорожчими для неї людьми – мамою, бабусею та тіткою, які жили неподалік Вугледара.
Дуже сподіваюся, що вони вийдуть на зв'язок і ганю від себе жахливі думки.
Ця історія про чоловіка з великим серцем. У Бахмуті під постійними обстрілами він розносив продукти та воду, допомагав сусідам ладнати будинки. Але 19 січня 23-го року зв'язок із ним обірвався.
Он очень добрый, всегда улыбался, со всеми здоровался, и у него очень много знакомых в городе.
Таким Яна пригадує свого хорошого знайомого та колишнього чоловіка своєї сестри Дмитру Суходольському 41. Він родом із заходу країни, але вже дуже давно живе в Бахмуті на Донеччині.
По профессии он электрик, но всю жизнь он по строительству работал.
Саме в Бахмуті Дмитро зустрів свою колишню дружину, сестру Яни. Вони одружилися 18 років тому. Згодом у них народився син, а потім ще один. Втім, сімейне життя не склалося. Після розлучення колишня дружина Дмитра переїхала до Німеччини. Нової родини Дмитро не створив. Себе присвятив роботі, адже хотів усього найкращого для своїх дітей, які залишилися з мамою.
Он жил детьми. Только ради них и все для них. Мечтал, чтобы и образование было, и счастливы, чтобы были дети.
24 лютого 22 року Дмитро був по роботі в Києві, однак майже одразу повернувся додому. Тоді в Бахмуті ще було світло, вода, працювали магазини. Як пригадує Яна, було відносно спокійно.
Сразу масштабных наступлений там не было. Это было уже ближе к апрелю, после чего я выехала.
Як і Яна, Дмитро також згодом виїхав із Бахмута, але влітку 22-го року повернувся, бо не зміг знайти роботи.
Он был инвалидом второй группы, и поэтому ему было сложно найти работу.
Аби було легше вижити в місті, яке росіяни регулярно обстрілювали, Дмитро скооперувався з дядьком Яни. Дівчина була постійно на зв'язку з Дмитром, переживала, але він завжди заспокоював, у нього все добре. Насправді Дмитро дуже ризикував, по підвалах не ховався, постійно пересувався містом, бо допомагав іншим.
Где-то был прилет, крышу соседям посекло, он сразу там, сразу помогать. Он бабушкам ходил под обстрелами, покупал продукты, приносил через весь город, он ходил на свой страх и риск.
Про це Яна дізналася випадково і вже після того, як Дмитро зник.
Мне одна женщина писала, вот после моего поста в группе, мне писала: ну что, как там Дима, есть ли какие-то сведения? А я не знаю ее. И она мне говорит, он нам помогал крышу чинить. Ну, вот таким образом узнавали.
Востаннє Дмитра бачили 19 січня 23-го року. Тоді ситуація в місті стала вкрай напружена. Але це Дмитра не спинило. Він пішов перевірити житло своїх батьків, які вже виїхали, і провідати їхніх сусідів, які лишилися. Навіть десь дістав торт, аби хоч якось підняти настрій стареньким.
19 января, это же праздник Крещения, он пошел, купил тортик, я не знаю, где он нашел, честно говоря, потому что продовольствия в городе было очень мало. И он дошел до места назначения, проверил жилье, проверил соседей и пошел обратно к моему дяде, но так и не дошел.
Яна та колишня дружина Дмитра Софія одразу кинулися його шукати.
Все соцсети, группы написали заявление в полицию, написали заявление в СБУ. Ну, в общем, что находила в интернете, куда можно было обратиться, туда мы обращались.
Згодом відгукнувся незнайомець і запропонував допомогу. Він досі був у Бахмуті і погодився пройтися саме тим маршрутом, по якому в день зникнення рухався Дмитро.
Но по тому пути нигде не было прилетов и нигде не было жертв вот в тот день. Это однозначно.
Скільки цивільних зникло в Бахмуті? Як могла скластися їхня доля? І куди звертатися, якщо обірвався зв'язок із родичем, який відмовився виїжджати з гарячої точки? Наші колеги з програми «Сніданок з 1+1» подали запит до голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Наразі ми очікуємо на відповідь.
Волонтерка проекту «Знайти своїх» Анастасія Курова розповідає, у нашому пошуку приблизно 350 зниклих на Донеччині, чимало саме з Бахмута.
Бахмутський напрямок є найбільшим після Маріупольського, і в пошуку знаходиться приблизно 56 людей. Це дуже багато. Шукати цих людей зараз на цих територіях дуже важко, тому що доступу до цих територій майже немає. Але незважаючи на це, люди залишаються найважливішим ресурсом для пошуку інших людей.
У день зникнення Дмитро мав із собою документи, зокрема про перенесені операції. Був одягнений у світлу кофту та чорну куртку. Серед його особливих прикмет – безліч шрамів по всьому тілу.
Он снился и родителям, и жене его, и мне снился. Только то, что он приходит домой.
Яна зізнається, дуже хоче, щоб ці сни були віщими, і Діма якнайшвидше повернувся додому.
Пожалуйста, если кто-либо его видел, возможно, он без памяти, пожалуйста, сообщите.
Ця історія про родину, яка вже тікала від війни у 14-му. Вони покинули все і почали життя знову. У 22-му війна їх наздогнала. По допомогу у пошуку одразу трьох рідних людей, своєї мами, бабусі та тітки, до нас звернулася Марія.
Я не уявляю, як мені далі жити без них.
Востаннє Марія говорила зі своєю мамою Оксаною Дарбінян, тіткою Оленою Которевою та бабусею Людмилою Которевою восени 22-го року. Тоді дівчина була в Німеччині, куди виїхала ще на початку повномасштабного російського вторгнення, а її рідні перебували на охопленій вогнем Донеччині. Де вони зараз, невідомо. Родина Марії з Донецька. Дівчині важко пригадувати життя до війни і події 14-го року. Коли починає говорити, на очі навертаються сльози, тож небагатослівна.
Вся моя сім'я проживала у Донецьку. Зараз там нікого не залишилось. Мій будинок з чоловіком у Донецьку теж був розрушений у 2014 році. Це біля аеропорту у нас був будинок, і ми залишились без нічого.
Тікаючи від війни у 14-му, роз'їхалися хто куди. Мама та тітка Марії переїхали в село Павлівка, що за 60 кілометрів від Донецька. Там жила і бабуся Марії. Був великий будинок, і, здавалося, вони в повній безпеці. Там усе змінилося, почалося нове життя. З Павлівкою, куди Марія постійно приїжджала, у неї пов'язані найтепліші спогади.
Я, мій брат, вся моя родина там була, і це свята, це усе наше життя. Це бабушка, це бабушкин пиріг, це дідусіна ласка. Мені важко про це казати.
Тепер від того місця нічого не лишилося. Торік війна дісталася й туди. 24 лютого 22 року мама, тітка та бабуся Марії були вдома. Уже тоді в Павлівці було небезпечно.
Але якось бабуся до останнього не давала згоди на те, щоб виїхати. Це її рідний дім, її рідна земля. Це було дуже важко.
Тому залишилися і сподівалися о мене. Марія дуже хвилювалася за рідних і телефонувала з Німеччини щодня.
Я розуміла, що це будь-який час, як завгодно може розвиватися ситуація, але ми сподівались на те, що гірше не буде.
Але ставало лише гірше. Невдовзі Павлівка опинилася на лінії фронту, а рідні Марії – у пастці.
Біля Павлівки Угледар, і це лінія фронту. Не заїхати, не виїхати. Люди пішки виходили, я знаю. Але не усі доходили до кінечного пункту, багато хто зникав.
Бабуся Марії майже не ходить, тож у них навіть не було змоги вийти з села пішки. А потім з ними обірвався зв'язок на цілий місяць.
Коли зв'язок з'явився, ми годину трубку нічого не могли сказати один одному, тільки плакали.
Тоді вони пообіцяли ніколи не губити одна одну знову. Та обіцянки не дотримали. 30 жовтня 22-го року мама, тітка та бабуся Марії перестали виходити на зв'язок вдруге. Зв'язку нема і досі.
Я дзвонила, постійно дзвонила кожного дня і на протязі дня. Я сподівалася, що зв'язок знов появиться.
Аби відшукати рідних, Марія звернулася до поліції, Червоного Хреста, моніторила соцмережі, намагалася вийти на людей з Павлівки.
З часом якась інформація стала до мене надходити
Ця інформація була зовсім невтішна.
про те, що були прямі попадання по нашому будинку. І я знаю, що там були трупи, що з дому з мого виносили трупи.
Втім, Марія переконана, в їхньому будинку загинули інші люди. На це вказують факти і сусіди, які жили навпроти.
Сусіди, які виїжджали останні, вони виїжджали у лютому, і вони бачили, що в нашому домі проживали воєннослужбовці. Вони запитали у військовослужбовців, де сусіди, а вони відповіли, що їх вивезли, мою сім'ю. Але в якому напрямку, куди йде, це невідомо й досі.
Нам вже вдавалося знайти людей з вашою допомогою. Тож ми просимо придивитися до фото на екрані. Якщо вам бодай щось відомо про Оксану Дарбінян, Олену Котереву та Людмилу Котереву, повідомте.
Будь ласка, якщо у когось є якась інформація про них, повідомте. Я вас дуже благаю.
Також ще раз придивіться до фото Дмитра Суходольського, героя нашої першої історії.
Родители его очень ждут. Мы его все очень сильно любим.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.